Зараз дев'яносто відсотків російських сухопутних військ, бойових частин російських сухопутних військ задіяні у війні з Україною, то як, то як решту десять відсотків розмазати на всі ці задачі? Які задачі треба ставити? Одні, одна справа, що можна сказати, що для прикриття там умовного Львова призначається там якийсь надцятий батальйон Росгвардії. Зовсім інша е, задача зрозуміти, що цей надцятий батальйон Росгвардії, він банально неспроможний вести бойові дії, тому що від самого початку він а, заточувався на боротьбу з бабками або там віджиманням якогось бізнесу чи примітивним рекетом і заробляння якихось грошей. Вони просто не мають такої відповідної підготовки. А, є таке поняття, як план інженерного забезпечення, план технічного забезпечення, тилового забезпечення і так далі і тому подібне. На папері вони існують. Але знов-таки це, знаєте, ну я б сказав так, концепції плану, які не наповнені жодним змістом. На відміну від нас, коли